А я думав, що момент інерції це тільки у відео так показують, а реально його двома руками тримати потрібно. Тому що потужності тут дві тисячі ньютон і шестиамперні акумулятори. Подивіться, будь ласка, на цього монстра. Це акумуляторний гайковерт для вантажників. Головка йде тридцять шоста, товстостінна, ну десь грам чотириста важить. Отаким чином ставиться. Головка на тридцять чотири міліметри. Є головка на тридцять два міліметри. Самі головки коштують дуже дорого. Так, є перехідник з великого квадрата на звичайний квадрат. Бачите, з три четвертих на одну вторую. Великий квадрат, кажеться, по сравненню з цим зовсім маленьким. Таким чином ставиться перехідник, і сюди звичайні головки можна використовувати. Подивіться, будь ласка, на цього монстра. Тут вибір режиму, підсвітка робочої зони тут і тут. Важкий капець. Будете працювати дуже обережно. Прогумоване все. Ну, коротше кажучи, просто монстр. Дві, дві тисячі ньютонів. Два шестиамперних акумулятора в комплекті. Ось такі головки, зарядка, кейс. Замовити можна на моєму сайті або по моєму телефону.